Добрий вечір, <laughs> мої друзі. Починаю це відео. Вже пізно, вже 9 годин майже. Але я вже прийшла з супермаркету. І в мене, як завжди, мені треба помити посуду перед тим, як ми будемо спати лягати, щось поїсти, щось таке легке, бутерброд якийсь. І лягати спати. Ну, і загружу ще це відео, що зараз я роблю. Тому що цілий день я, ну, була з дітьми, І відпочила, і прала одежу. Так само я мила посуду вчора і сьогодні цілий день. Завтра в мене, я вже планую про завтрашній день. Треба позвонити буде, щоб шафу поладили. Прийшли і поставили нові двері в шафі там. Я завтра зроблю відео, яка там, що там, як там це все розтрощено, покажу вам. І діти, вони вже пішли додому, дівчата, після обіду сьогодні. І от вони вночі були, вони пішли гуляти ночі, нічого нам не сказали. Вони нас обманули. Відкрили тихенько двері і пішли гуляти вночі. І в 3 години ночі вони прийшли назад і лягли спати. <laughs> А я би і не знала би цього, якби я двері не закрила. <laughs> Тому що десь так от в 12 годин, біля 12, може 11, я пішла і закрила двері. Я бачу двері приоткриті. Я думала, що хтось забув. Майкл забув закрити їх, чи я. Ну, я й закрила двері. І лягла спати собі спокійно. А в 3 часа ночі дзвонить телефон, вона має телефон. Вона з того свого телефона дзвонить. І каже: "Відкрий двері". Я відкриваю, вони прийшли, дівчата. Я кажу, і пішли, лягли спати собі. Я зранку кажу до одної з своєї подружок, кажу: "Куди ви ходили вночі?" А вона каже: "В парк сюди, от ходили в парк. Тут рядом є цей парк, там, де ця качеля є, качелі. Я потім питаю свої доньки, чия це була ідея піти туди. Ну, а так моя дочка каже, що це одної з подружок була пропозиція туди йти ночі. Там, що вони там робили, не знаю. Просто, напевно, просто там гуляли. Ходили десь там кругом і гуляли, я так думаю. А я кажу, я скажу батькові, того, що треба, ну це ж не можна так робити. Ні, не кажи. То я не буду говорити, того, що я не хочу лишніх цих претензій, знову почнеться там лишня ця мова. Я просто сказала їм, щоб такого не робили. Того, що я розкажу цим батькам, щоб всі знали. Так, в мене безпорядки, як завжди.
Ой, мені треба три рази на день мити посуду, прибирати кухню. Три рази на день. Ну, що тут всі діти ходять, вони носять кругом ці всі тарілки. Їдять, вони з пачок самі варять, собі все роблять, це добре. Завтра вже мене буде я сама, ну як сама? Майк же ж він не працює півдня, він працює там пару годин в день, 3 години в день. Так, це таке в мене відео спонтанне. Я сходила вже в супермаркет і буду вже лягати спати. Так, ці банани в нас, це все треба викидати, це вже вони. Може, Майкл їх може зварити, він їх жарить. Жарить на сковородці, і вроді він може це з'їсти, якщо захоче. Але він потім ще його треба мити це все. Я кажу, вчора теж мила цілий день. Цілу ніч мила, сьогодні знову мити посуду. Так, дівчата, все буде добре. Так, що вам думаю, що ж то сказати вам? Просто, ну, будемо якось зцілюватися. Зцілювати треба себе і навколишнє середовище. Треба от так само фінансово треба себе підняти, піднімати. Я б сказала би, любим способом треба мати якісь доходи. Ну, то будемо працювати над цим. Ну, в кого як виходить. А в основному треба якось це, щось робити. Ну, будемо робити. Я завтра буду пакувати. Я вже попрала те, що я купила вчора, ще його треба погладити і сфотографувати. І описати, і покласти в коробку. В коробки. Так, у мене таке відео не про що виходить. Так, про зцілення. Давайте так, скажу про зцілення. Коротко про зцілення. Жінка, яка зцілена. Жінка зцілена. Це жінка, яка має спокій в будь-яких ситуаціях. Вона сама себе регулює, контролює свої психічний стан, щоб він був рівномірний. І це. І бачить свої помилки, змінюється. Ну і так росте, розвивається.
Я про себе кажу, це я про себе кажу. Мені багато чого треба зцілити в собі. Значить, що в мене є? В мене, слава Богу, є якась інтуїція, і є якісь сни в мене навіть є, попередження. Це добре. Оце було попередження. Це пару днів назад. Я казала, що мені щось снилося. Попередження про ця шафа. Тепер шафа сталася. Але слава Богу, що все нормально. Значить, в мене є попередження. Мені сама аура біля мене дає підказку. Все робить на моє благо. Абсолютно все йде на моє благо. Я живу з людьми, які не є досконалі. Ну, дитина, вона там розвивається, і мій коханець, він не є досконалий. І я це розумію, і сама я теж не досконала, але я працюю над собою. Я бачу в нього, які є незцілені пункти, ну, нюанси. Я можу говорити, які в нього є незцілені нюанси. <laughs> О, це смішно навіть. Ну, буду дивитися. Це для себе. Я для себе все, про себе. І як я з ними справляюся, з цими нюансами. Все про мене. Я в цій ситуації, і це все мені на благо. Що б там не було, навіть якщо ми сваримося чи не сваримося, це все одно це все для мене, щоб я розуміла себе. Отаке от зцілення. Моє зцілення впливає на все, на мою дитину, на нього і на вас. Так само на вас. Через мене ви набираєтеся зцілення. Ми впливаємо один на одного. Якось отак. Чоловік, він народжується від жінки, і він туди йде. Ну, він туди, він без жінки, він, ну, якось, він туди йде, щоб зцілитися. От я так думаю. У мене є недосконалий чоловік. Це як дитина. Це як дитина. <coughs> Вони всі такі. Всі чоловіки такі. І жінки теж такі самі. Але я це осознаю, я знаю, що вони діти, а я свою дитину вже зцілила і стала дорослою.
І я можу його дитину, ну, я зцілюю його дитину, по суті. А він своїм терпінням, там, вірою в нього, я не здаюся, що <laughs> не здаюся, ну, не розвожуся. <laughs> Ми не розлучаємося, від нього не втікаю. Ну, таке от. Що я говорю, я не знаю. Просто що я... Просто що зцілення всередині, моє зцілення, всередині мене самої, а потім зцілення інших людей, чи чоловіка, чи там ще когось, чи дітей, навіть дітей. Так що я працюю над собою, над своєю дисципліною і потрохи впливаю на свою дитину, і на нього так само. Отаке от. Отаке відео. Не знаю, <laughs> що я це говорю. Так, дівчата, сильно строго не судіть. Не всі відео можуть бути і такі вже шикарні, там, все там класно. Деколи от такі от відео. Так, у мене тут бардак. Постирала я ту кофту в школу і вивісила, і зараз вона намокла, і треба її висушити завтра. У мене куча треба робити всякого цього. Посуди знову. Я ж ту посуду мию, блін. Кожен по 3 рази на день, якщо не більше. Так, в мене я посудомойна машина, машинка. <laughs> Ну, він миє деколи. Ну, він там щось, не знаю, хай там що хоче. Значить так, слухала я одного чоловіка. Сьогодні на інстаграмі там хтось сказав, що в кожного чоловіка є собаки, яких він повинен <laughs> обуздати. Вроді там була якась похоть і там це, і як ж його, і агресія. І от ці чоловіки, вони повинні це контролювати до 20 років чи до скількох там, до 16 чи до 20. Вони вже повинні його, ці собак цих, тримати під контролем. Ой, ну так воно і є. В кожної людини є собаки. І в жінок так само. В жінок є собаки. Вони так само агресивні. Жінки. Ну і похотливі, чи там, які там можуть бути всякі варіанти.
Ну, те, що чоловік. Ну, от ми так от живемо. Ото я кажу, зцілюватись треба. Сама себе. Я спочатку, а не хтось. Я вийму з себе, свого ока бревно. Вийму його. Там я нічого не бачу, мене заліпило від того цього, що він поганий. Не я, а він поганий. Я взагалі нічого не бачу. А він нормальна людина, в нього є плюси. Так само, як у всіх. Вийму бревно свого ока, зцілюся і зцілиться все, що є кругом мене. Ось отак. Це таке відео. Що ми жінки, ми няні, медсестри, психіатри, психологи, доглядальниці, мами, да, мами, хто там ще, бабушки, там все, сестри. Ми добитчики, <laughs> добитчиці. Ну да, ми ж це все робимо. Тримається на нас майже все сімейство. Так що ми є ці не просто такі от жінки, ми є цілителі, цілителі себе, цілителі навколишнього середовища і інших людей. Ну, я так думаю. Чи навпаки, ми можемо бути токсичними. Ну, якщо я почну говорити, що я хтось там поганий завжди, то, можливо, я переношу щось, якусь там беку, щось тут накопилось на когось. А треба взяти цю беку, подивитися на неї і подумати, що я роблю, на що воно мені. Отак от. Я, дівчата, не все так просто. Просто кажу. Наше суспільство вчить. Щось там кругом психопати, нарциси, якісь ці, якщо погані жінки, погано чоловік до вас відноситься, аб'юзери, насильники. Ну, так суспільство вчить, щоб ми в цьому розбиралися. Ну, ми розбираємося, але з другої сторони, може, це так само маніпуляція. Маніпуляція цих всяких ну, якась маніпуляція. Тому що зараз всі жінки говорять: мій чоловік поганий. Багато чоловіків розводяться. Того, що там якийсь чоловік якийсь не такий, як треба. Да вони всі одинакові. Я просто кажу, що ну, може, добре, що розвелися і змогли побудувати своє життя, коли вони по молодості. Може, це й добре, але я думаю, що в більшості випадків це не є добре. Краще би вони помирилися і робили щось на голому місці разом. Але я знаю, що чоловіка собаки ті обуздати жінці, ну, то треба вміти специфічні мати навики. Своїх собак обуздати, а потім його. Так, в мене дуже тяжкі теми. Дуже тяжкі теми. Я обуздаю своїх собак, буду знати, як бачити їх в інших. Ну, я і сказанула. Так, я не знаю, от що є, то є. Якось я сказала, загружу, і так воно і буде, дівчата. Не ображайтесь на мене. Це просто мої думки. Ви думайте по-своєму, по своїй ситуації. Я ж не знаю, як ви живете. Я ж тільки чую одним вухом там щось, хтось там щось. І я бачу, що люди пишуть коментарі дуже подібні один до одного. І мене це так теж дивує. А чого ж люди пишуть коментарі так, що вони праві, вони праві, думаю я. А може, вони нав'язано це все суспільством. Я так собі думаю. Не треба спішити. Моя чисто сердечна думка: з розводами не треба спішити. Який би той чоловік поганий не був, з ним можна якось вживатися. І, ну, я не вірю, що геть погані люди є. Хіба що він якийсь там маньяк чи психопат. Отак от. Ну, тяжко, я знаю, що тяжко, з ними краще не говорити. От він не хоче говорити, то й не треба, хай з ними не говорити. Коротше, треба не говорити з ними, робити своє діло. І якось отак. Так, нам одиноко в цій ситуації. Не кожна жінка може, ну, мислити здорово.
Ну, в трудних ситуаціях. Так, що я наговорила? Так, я буду закінчувати. Отаке відео. Я не знаю про що. Одним словом, ми зцілюємо себе і зцілюємо навколишній світ і навколишніх людей. Обуздуємо внутрішніх собак, виганяємо їх, наповняємося чимось позитивним. І автоматично люди міняються. І ми бачимо людей, що це є недосконалі люди, і зрозуміти можна, чого вони так себе ведуть. Можна зрозуміти. І працювати в цьому якось. Так само моя дитина. Розумію її, багато чого треба працювати мені особисто треба приділяти увагу їй, говорити з нею, брати ті книжки, вчити, сидіти кожен день потрохи, маленькими такими кроками щось робити. Так, ну все, на цьому пока поки що. Закінчую відео. Дякую за увагу. Буду тут мити посуду і лягати спати. <laughs> Дякую. Все буде добре. Не переживайте, все буде добре. І життя, воно продовжується далі. Розвиваємося, підтримуємо один одного. І все буде добре. Все, пока.